Аграрні підприємства нашої громади працюють. Обмолот ультраранніх сортів пшениці вже завершили. Всього обмолотили тисячу сто вісімдесят чотири гектари та намолотили сім тисяч сто чотири тонн зерна при середній врожайності шістдесят центнерів з гектара. На цьому тижні практично всі підприємства, яких посіяна пшениця, планують включитися в зернозбиральні роботи. Всього на обмолот пшениці планується залучити до тридцяти п'яти комбайнів, з яких двадцять будуть власних та п'ятнадцять планується залучити. Наші аграрії не тільки сіють, але й будують. В кінці минулого місяця одне з наших фермерських господарств завершило будівництво та ввело в експлуатацію новітній тваринницький комплекс загальною потужністю п'ятсот сорок голів великої рогатої худоби. Цей комплекс повністю автоматизований, в ньому працюють чотири роботи, які здійснюють цілодобове доїння корів. Корови знаходяться у вільному переміщенні, в них є вихід на пасовище. По території комплексу пересувається робот, який самостійно підсуває до корів, передвігає корми, наближає, автоматизовано включається світло, встановлено клімат-контроль. На вікнах стоять ролети, які автоматично закриваються, відкриваються від залежності температури. І дане підприємство не планує стояти на місці, вони планують будувати ще й далі. Також на цих вихідних до нас приїжджав дорадник громадського об'єднання «Україна Північ» Андрій Мараховський. І на цьому тижні він приїде вже з пропозиціями для нашої громади.